Товариство, всім доброго дня. Мене звати Макарук Михайло, і ще до початку війни я був речником спільноти «Інформнапалм». В принципі, я їм і залишився, тільки замість телебачення, кучу інших медіа, ви мене рідко зараз бачите. Хтось вибрав один шлях – це втікти до Львова, до Рівного, Івано-Франківська і зображати мамкиних воєвак, сидіти на дивані і гірко тужити за ненькою в теплому, доброму приміщенні. Хтось з таких дебілів, як я, і я надіюсь, нас така більшість є, вибрав брати зброю в руки або ж ставати на блокпости, формувати загони територіальної оборони, самооборони в своїх селах, намагатися захистити свою вітчизну. Окрема подяка, я хочу сказати, це Збройним силам. На мою персональну думку, що після нашої перемоги День протиповітряної і протиракетної оборони має бути визнаним як державне загальнонаціональне свято. Хлопці, низький вам уклін за вашу роботу, оскільки ми розуміємо, що ви не спите загалом, і завдяки саме вам жінки і діти знаходяться у безпеці. Спасибі вам велике. Я хотів би звернутися до всіх тих, хто воює. Товариство, зрозумійте, новин мало, але ви повинні розуміти, що таких міст, як Волноваха, Конотоп, Буча, Ірпінь, Гостомель, їх майже вже немає. Ворог прийшов сюди не паради проводити, як це кажуть деякі там блогери, освітники. Вони приходять вбивати, гвалтувати і розстрілювати. Випадки зґвалтувань наших жінок, випадки вбивства батьків на очах дітей, вони є повсякденними вже, на жаль. У нас є випадки, коли, <clears throat> і ми вже фіксуємо ці випадки, коли просто ради забавки викрадають дітей. І це не загалом не ті міфічні чечени, це обикновенні кацапи, які приїхали сюди сраних нерюнгрів, сиктивкарів і прочі з жопи міра. Я вам скажу тільки одне. Перед тим, як брати в полон, подумайте, чи воно потрібне. Вони будуть розповідати вам, що ми не знали, куди їх послали. Все вони чудово знали зарані. Оскільки, коли ти береш командира взводу мотопіхотного полку, в нього є дуже цікава бумажка, називається лист відрядження. Все вони, тварі, знали і знають, як воно робиться. Обмінний фонд варто поповнювати, але беріть тих, хто може дати свідчення в Гаазі напряму. Повірте, ми вже знаємо цю процедуру. <clears throat> Їх реально допрашує Служба безпеки України, перевіряє їхні дані, деяких проводять через поліграф. І дійсно цінних свідків треба зберігати. А все остальне – це сміття. Я не вважаю, що воно має право на існування. Тримайтеся. Запам'ятайте одне, на відміну від кацапів, ми захищаємо нашу землю, наші дома, наших родин і, головне, нашу честь. Маю честь, слава Україні!